Другий приклад, запишемо його, він виглядає ось так. У дужках вісім ікс поділене на х мінус два плюс два ікс, і дужка ділиться на три ікс плюс шість поділене на шість ікс відняти дванадцять. І знову робимо по діях. Перша дія вісім ікс поділене на х відняти два, додати два ікс. Спільний знаменник х відняти два, спільний знаменник х відняти два. Тут додатковий множник одиничка, тут додатковий множник х відняти два. вісім ікс додати два ікс помножене на х відняти два. Отримали вісім ікс, додати два ікс в квадраті, відняти чотири ікс. В знаменнику х відняти два. Далі два ікс в квадраті відняти чотири ікс і вісім ікс ми зводимо подібні доданки, в нас стає два ікс в квадраті, додати чотири ікс поділено на х відняти два. І в самому кінці винесемо два ікс за дужки. У дужках залишилося х додати два, знизу залишилося х відняти два. Друга дія. Переписуємо даний дріб два ікс помножене на х плюс два, поділене на х відняти два, поділити на три ікс додати шість, поділене на шість ікс відняти дванадцять. Виходить два ікс помножене на х плюс два, поділене на х відняти два, помножене на шість, ми винесемо його за дужку, в дужках залишається х мінус два. три виносимо за дужку, у дужках залишається х додати два. Х додати два і х додати два скорочуються, х відняти два і х відняти два скорочуються, шість і три скорочуються, зверху залишається двійка, знизу залишається один. Виходить чотири ікс перших, тобто просто чотири ікс. І відповідь у цьому прикладі, і відповідь у цьому прикладі просто чотири ікс.